Останній день тижня та початок нового в Україні буде з дощами та підвищенням температури повітря. Де саме йтимуть дощі, а де буде сильна спека, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 28 липня, дощі прогнозуються лише на Волині, у Львівській, Тернопільській та Рівненській областях. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде, очікується 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. У південних областях до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 22 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 29 липня, дощитиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. На решті території країни очікується суха та малохмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Різко похолодає у західних областях. Там вдень від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла, на півдні до плюс 26 градусів. У центральних областях до плюс 28 градусів вдень. У південно-східній частині буде все ще спека до плюс 33 градусів. У вівторок, 30 липня, дощі очікуються у Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря різко впаде майже на всій території країни. Вдень очікується всього від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. Лише у південних областях все ще буде до плюс 28 градусів вдень. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!